Для чого я все прасую, коли ти отак а? Дякую, дружиненько. Я не люблю шити. Жінка має сидіти вдома, а не на роботі. Уявляєш? Сучасна пральна машина. Чудово, тепер можемо її продати. І мови Хто з нас годує всю родину? Агов, ти теж не на ведмедя ходиш кожен день? Ні. Кажала, кава". Одна кава. І ця машина увімкнулася. Викликай поліцію! Виклик поліції. А! <клес> а, в якому ми році? Все нормально, нас ніщо не дивує. На роботу не запізнюйся. А. Я? А. Я тут усім керую. Це як? Я не знаю. Так, прошу. Повернутися додому. Телепортація 1958. О! Каже, що ти знайшов рішення. Шимі. Ми тут по місяцю ходили, а Джесіка зрадила Кевін зі Стейсі у ванні з бульбашками. Ага. Часи змінились. Я відчуваю себе вільною. Не впізнаю тебе. Не впізнаю свою дружину. Треба якось вертатися, Елена. Бо маю чуйку справи швах. Та чого ти опануй себе? ЗАКИНУТІ в майбутнє. <плес> Це маленький телевізор? Це телефон майбутнього. Я маю йти у мене Zoom. Це що таке? А мені звідки знати? Скоро у кінотеатрах!